Привіт! Сьогодні буде таке відео, скажімо так, по фану. Е, Спробуємо піймати ось, вибачте, ось цей загін. У нас є можливість така, е, на нього нуль цілих два десятих відсотка шанс випадіння. І у нас є вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят два кристали, щоб перевірити нашу удачність, скажімо так. Тобто це буде приблизно більше, ніж на ікс сто. І давайте погнали, перві ікс десять, ловимо червоний загін, чи вдасться нам то зробити. Так. Будемо прокручувати швидко, щоб, скажімо так, не затягувати. Ну, червоненьке дають, але все трієчки. Нема нічого. Наступний ікс двадцять. Так, фіол, синій, фіол. І все трійки. Все трійки навіть. О, перша четвірочка, це клопів фіолетових дали. Але не то. Не то, нам потрібно п'ятизірковий загін. Так. ікс тридцять пішов. Червоненький дали, зелененький, о, два підряд. Типу, добре, але нам потрібно червоний, ну майже два підряд. Так, пішов ікс сорок. Так. Синій, жовтий, фіолет, червоний, фіолет. Зелений, зелений. Нам потрібно червоний. Не дали. Не дали. Пішов ікс п'ятдесят. Так, червоний почали, так, зелений чотири зірки. Так. Щось. Ну, взагалі. Ніндзі дали. Так, пішов ікс шістдесят. ікс шістдесят. Червоненькі дають тільки трійки. Ну, була одна четвірка. ікс сімдесят пішов. Ну, от ніби, ніби да, але от не хватає трохи. Ні, нічого. Так, ікс вісімдесят пішов.
Так, ікс вісімдесят, і поки що ми п'ятизірковий загін не піймали, друзі. Ну, ось такі от шанси, скажімо так. ікс дев'яносто. Одразу починаємо з четвірки. Але далі все не то. Все не то і все не так. Так, ну що, друзі, ікс сто. Знову з четвірки починаємо. Хоч зелена, але... Ну, чи дасть нам... Чи дадуть нам п'ятизірковий загін? Так, друзі, ікс сто десять. ікс сто десять і поки що без п'ятизіркового червоного загону. Так, ну тут у нас вже не залишається. Давайте поодинокі крутки. ікс сто одинадцять. Ні. ікс сто дванадцять. Ні. ікс сто тринадцять. Ні. ікс сто чотирнадцять. Ні. ікс сто п'ятнадцять. Ні. На жаль, друзі, за ікс сто п'ятнадцять рекомендований п'ятизірковий загон нам не вдалося піймати. Тому дуже фартово тим, хто звідси виловив колись якийсь п'ятизірковий загін. На цьому все, друзі. Відео таке по фану іноді будуть. Тому всім гарного дня і гарного настрою.